Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 1 жовтня 2024 року відбулись віцепрезидентські дебати в Нью-Йорку між губернатором штату Міннесота Тімом Волцем, який є напарником віцепрезидентки США Камали Гарріс, та сенатором від штату Огайо Джей Ді Венсом, який є напарником колишнього президента США Дональда Трампа. Ми робили великий розбір цих дебатів, ви можете це побачити у відео, яке вже опубліковано на YouTube каналі. Власне, тут ми поговоримо про результати соціологічних опитувань, які дослідили позиції тих, хто спостерігав за дебатами в контексті переможця цього заходу, тобто хто мав перевагу під час дебатів. І, власне, тут ми будемо зараз обговорювати результати цих досліджень. Розпочнемо з опитування CBS News Poll від 1 жовтня. За результатами цього опитування 42% спостерігачів за дебатами зазначили, що сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс переміг на дебатах, а 41% зазначили, що перемогу здобув Волц. 17% респондентів зазначили, що була нічия під час цих дебатів. І, власне, тут ми констатуємо, що Венс має перевагу над Волцем лише на 1%. Тобто перевага дуже і дуже невелика. Фактично ми можемо говорити про рівність результатів, так, але Венс так на півплеча був попереду за Волца, якщо ми говоримо про CBS News. У цьому ж опитуванні 88% респондентів позитивно висловили щодо конкретно цих дебатів. 12% негативно поставились до події 1 жовтня. Статистична похибка цього дослідження склала 2,7%. Друге опитування було проведене CNN, і воно також, звичайно, від 1 жовтня, за яким 51% опитаних респондентів зазначили, що Венс виглядав краще на дебатах, ніж Волц. 49% зазначили це про губернатора штату Міннесота. До дебатів 54% опитаних респондентів в межах цього дослідження говорили, що Волц має отримати перемогу на дебатах. Венса тут підтримували 45%, що він отримає перемогу. Ну, результати трішки перевернулись на користь Венса, але перевага знову ж таки невелика, і вона складає всього лиш навсього 2%, що знову ж таки говорить про рівність цих результатів.
Після дебатів 59% тих, хто спостерігав за ними, зазначили, що вони позитивно ставляться до Тіма Волца. Лише 22% зазначили про негативну позицію в бік губернатора штату Міннесота. До дебатів 46% схвально ставились до Волца, 32% не схвально. Тобто тут ми констатуємо, що Волц зміг значно виправити свій баланс довіри-недовіри з 46% схвальності до 59%, тобто плюс 13%. А несхвальний рейтинг знизився на 10% до 22%. Знову ж таки, за результатами CNN. У Венса теж зросла прихильність. 41% схвально ставиться до Венса, 44% негативно. Тобто тут зберігається від'ємний баланс довіри-недовіри, але до дебатів 30% позитивно ставились до Венса, і фактично він додав плюс 11% до своєї прихильності. А 52% до дебатів ставились негативно. Зараз 44%, це фактично мінус 8% у негативному рейтинзі Джей Ді Венса. Тобто тут ми констатуємо, що і Волц, і Венс змогли покращити свої показники щодо довіри та недовіри. Тут було опитано 574 виборців, яких, власне, залучили до дослідження, похибка склала 5,3%. І останнє опитування Politico від 11 жовтня продемонструвало нічийний результат. Тобто 50% респондентів зазначили, що перемогу здобув Венс, а 50% що Тім Волц. 72% демократів зазначили, що Волц переміг на дебатах, 71% республіканців зазначили, що Венс переміг. Тобто по партійній приналежності ми спостерігаємо плюс-мінус, знову ж таки, рівні результати. Але тут потрібно звернути увагу на незалежних виборців. Так, це саме той сегмент, на який і були розраховані ці дебати, дебати Трампа і Байдена, дебати Трампа і Гарріс, так, тому що саме цей сегмент буде вирішальний під час президентських виборів. Власне, серед незалежних виборців розподілились наступним чином вподобання до Волца та Венса за результатами дебатів. 34% незалежних виборців зазначило, що переміг Тім Волц, 25%, що це був Венс. Тобто тут розрив 9% і там більше ніж 40% загалом не віддали перевагу ні Волцу, ні Венсу. Власне, тут було опитано 902 особи, похибка склала 3,3%.
Якщо взяти середнє значення цих трьох опитувань CBS News, CNN та Politico, то можна вивести наступні показники. У Венса, так, 47,66% тих, хто зазначив, що він переміг, у Волца 46,66%, і тут розрив також 1%. Тобто результати, ми знову ж таки повторюємось, вони були достатньо близькі, тому і це все ми побачили в тих чи інших соціологічних дослідженнях. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!